Щороку на початку осені в нашій громаді на базі Центру дитячої та юнацької творчості проходить міський етап всеукраїнського конкурсу «Щедрість рідної землі», в якому беруть участь гуртківці, учні шкіл Подільської міської ради та їхні батьки. Цьогоріч, як завжди, на конкурс представлено більше сотні робіт в різних номінаціях. Члени журі оцінюють представлені роботи та вибирають найкращі, які поїдуть до Одеси та Києва. Галина Іванівна, розкажіть нам, що це за конкурс такий і які він має напрямки.
Щедрість рідної землі – це всеукраїнський конкурс. третього числа розпочався міський етап всеукраїнського конкурсу «Щедрість рідної землі». Він складається з семи напрямків. Навчально-методичний напрямок, композиції сухих та живих квітів, петриківський розпис, куточок хліба, вироби з природнього матеріалу, гончарство та м'яка іграшка. Прийняли в цьому конкурсі всі школи нашого міста. Це вироби, творчі вироби наших дітей, де вони втілили свою фантазію, свою любов і свої здібності розкрили. Тобто всі таланти наших дітей ви сьогодні бачили на цій виставці.
Одне з головних місць у виставці займає куточок хлібу. Конкурс «Щедрість рідної землі» об'єднали з випічкою українського короваю. Велика кількість хлібних виробів була представлена на конкурсі. Короваї другої та восьмої школи поїхали на обласний конкурс, а саме на другий етап до міста Одеси. Саме там весільний коровай другої школи зайняв призове місце та їде на всеукраїнську виставку до Києва.
Ви бачили дуже гарні вироби з хліба, тому і тут, звичайно, руку приклали батьки. Шановні діти, шановні керівники, шановні батьки, велике вам спасибі, що ви підтримуєте дітей своїх, нас підтримуєте і приймаєте постійно в цьому конкурсі участь. Велика вам подяка.
В номінації «Українські рушники» друга школа також взяла перевагу. В третьому етапі опис народного традиційного свята на місцевому рівні також перемагає друга школа. Всі роботи, які взяли участь, заслуговують призових місць, проте лише два короваї йдуть на виставку. Інші були доставлені та вручені нашим захисникам, які стоять на варті нашого міста. В доставці короваїв взяли участь учні дев'ятої та шостої школи. Всі військові залишилися в захваті від того, що діти своїм візитом подарували їм посмішку на обличчі та частинку домашнього тепла.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я Вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Щодо конкурсу «Щедрість рідної землі», по завершенню всі переможці будуть нагороджені грамотами. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, Подільськ, телеканал КЕТ.